Вітаю! Сьогодні ми з вами разом з курсом Pet Pants шиємо комбінезон з трикотажу. Починаємо ми з обумовлення фасону. Ми маємо комбінезон трикотажний з рукавом реглан, боковим швом, швом по лінії талії і застібкою по спинці на 4 кнопки. Штанішки по внутрішньому шву, по низу і по рукавчиках обкантовані еластичною тасмою, яка ще називається пополамка. Ми шиємо на собаку середнього розміру. Трикотажу у нас пішло пів метру. Штучне хутро я взяла для коміру, але це не обов'язково, ви можете шити комір з трикотажу, тобто з основного матеріалу, і тоді додатково докупати матеріалу на комір не треба. Можна вкластися в пів метру трикотажу. Але якщо ви хочете зробити такий ефектний комір, то візьміть штучне хутро приблизно 10-15 см. Звісно, витрата цього хутра буде залежати від висоти стойки. Кнопки приблизно 4 штуки. Якщо у вас менше за довжиною спинки собака, то можна взяти також 4, але зменшити відстань між кнопками. Ну і якщо собака буде більше по спинці, то тоді беріть кнопок більше. Еластична тасьма пополамка, ми її будемо обкантовувати зрізи приблизно на середню. За розміром собаку у нас вийшло майже 2 метри. Зелені нитки мені потрібні для того, щоб на оверлоці та на швейній машинці зшивати зрізи, а молочні для обробки коміру. Клеєва кромка потрібна для того, щоб зафіксувати зрізи трикотажу. Клеєвий олівець фірми Prym ми застосовуємо також відбірково, тобто ви можете замінити цю функцію ручними стібками. Швейна машина і оверлок нам потрібні задля того, щоб зшити наші деталі. Починаємо обробку з крою. Деталі крою. Перша деталь – це животик, це одна деталька зі згином. Друга деталька – це спинка, нам потрібно дві деталі. Рукавів також нам потрібно дві деталі. Комір, стійка, одна деталь зі згином вздовж довжини. І штанішки також дві деталі.
Припуски для зшивання я вам раджу залишати на ширину обметування оверлока, тобто 5-7 мм. По низу рукавів, ось вони, штанців і внутрішній зріз, ось він, ми нічого не додаємо, тобто припуск 0, тому що ми будемо ці зрізи обкантовувати пополамкою. А ось для застібки я додатково додала 3 см. Починаємо обробку із застібки. Нам її треба ущільнити. Для цього я приклею звичайною праскою клеєву кромку вздовж зрізу, прикладаю її максимально близько до зрізу, тому що далі я її буду обметувати разом зі зрізом, і оверлок мені додатково ще цю кромку зафіксує. Далі за допомогою клеєвого олівця ми прокладаємо шар клею для того, щоб зігнути згин і його додатково ущільнити. Цю операцію можна зробити без олівця, просто зігнути на 3 см і прокласти строчку за допомогою ручної наметки. Але ми хотіли в цьому відео скористуватися новітньою технологією, яка нам прискорить процес, і цей клей під час першого прання має піти, тобто він випреться. Ви бачите, що я приклеїла і просто придавила припуск вздовж згину. Також саме я роблю і на другій деталі спинки. Далі я фіксую припуск під планку, під кнопки оздобленою строчкою і прокладаю на машинці. У нас припуск 3 см, оздоблювана строчка піде вздовж згину на 2,5 см. Накладаю планку на планку і внизу заколюю, ви бачите, і можна зафіксувати цю товщину додатково ще закріпкою на швейній машинці. Переходимо до зшивання деталей. Починаємо ми з бокових бічних швів. Я накладаю деталь животика на деталь спинки, сколюю і на оверлоці зшиваю.
Деталі сколюємо лицьовими сторонами одна до одної. І зшиваємо ми за припуском, який ми надали, тобто це 5-7 мм, зшиваємо на оверлоці. Сколюю з одного боку і з іншого боку бокових швів. Можна цю операцію змінити на ручну зметку, якщо вам так більш практично, корисно і зручно. Зшиваю на оверлоці і прибираю шпильки, щоб вони не попали під механізм оверлоку. Далі я обробляю низи пополамкою. Для цього мені треба прокласти дві паралельні строчки на швейній машинці. Я їх роблю на максимальній довжині стібка і потім за хвостики маю стягнути до довжини обметки. Скільки ця довжина обметки? Ну, мінімум це половина ширини, тобто вдвічі я маю зменшити, стягнути низ штанішки і рукавчику. Якщо у вас ця пополамка туга і вона не розтягнеться вдвічі, то тоді можна цю довжину збільшити і розкроїти не половину, а трішечки більше за половини. На сантиметр, 2-3 треба все одно спробувати, тому що різні пополамки за властивостями і по-різному їх треба підкроювати. Ви бачите, що я стягнула відразу за дві нитки і вкладаю зріз к згину, тобто на половину пополамки, і з одного боку, і з іншого боку огинаю пополамкою і приколюю шпилькою. Можна спочатку все приколоти, а потім також само закріпити, зафіксувати, більш стабільний зробити цей припуск за допомогою ручного зметування. Тоді булавки, шпильки прибираються і вам зручніше нашивати нашу пополамку. Пополамку я нашиваю зігзагом, і це мені допомагає зменшити проблему того, що пополамка може вискочити. Бо пряма строчка, вона, бачите, на такій доволі великій щільності може не захватити припуск, тому я зшиваю на зигзагі.
Далі ми зшиваємо крокові шви на штанішках і внутрішні шви на рукавчиках. Сколюю і на оверлоці зшиваю, і потім залишаю при цьому хвостики. І ці хвостики можна прибрати в шовчик, заховати, ні в якому разі не відрізайте. Візьміть голку з великим вушком, ці хвостики встроміть в це вушко і протягніть за допомогою голки всередину припуску. Тоді у вас буде чистий гарний кінчик. Вшиваємо рукави в пройми. Задля цього ми з вами скористаємося таким лайфхаком, як відповідність зрізів. Тобто, щоб не перекрутити рукавчики і не зробити дефект, нам треба спершу розібратися, який рукав в яку пройму вколюється. І за моєю методикою, яку я викладаю на курсі Pet Pants, в нас рукав і спинка по зрізам вони співпадають по формі. Тому я відразу приколюю однакову форму рукава з боку спинки до спинки, і тоді я вже впевнена, що я не перекручую рукав. Ви бачите, що я приколола до спинки спочатку один рукав, потім другий рукав, суміщую по бокових швах, тобто в мене внутрішній шов і боковий шов сходяться, і потім перегортаю і починаю вколювати рукав з боку животика, починаю з горловини. Це потрібно задля того, щоб не перетягнути деталі. І я сколюю по боковому, сколюю по горловині і ділянки рівномірно розподіляю між собою. Ділянки рукава з боку животика і деталь животика. Спочатку це роблю з одного боку, з одного рукава, а потім з боку іншого рукава. Тобто ви бачите, що я рукава вколюю поетапно, перевіряю постійно себе. І спочатку я це роблю шпильками, а потім це можна зробити за допомогою ручного вметування і прибрати шпильки. Вшиваю рукави на оверлоці і переходимо до іншого етапу.
Ми обробляємо внутрішні зрізи штанців, також стягуючи їх десь приблизно на 15-20% пополамкою. Також стягую за допомогою двох шовчиків, обгортаю пополамкою, витягую ці допоміжні строчки і настрочую зигзагом. Можна ці строчки витягнути, ці допоміжні ниточки витягнути після зигзагу, так, мабуть, буде краще, тому що шпильки і наметування так стабільно не тримають ниточку. І потім ми маємо зшити дві деталі штанців ось по зрізу, середньому зрізу спинки. Ми зшиваємо на оверлоці, і також само ми заховуємо хвостики обметування поміж припуску. Обробка коміру полягає в тому, що ми беремо нашу деталь коміру, це прямокутник, складаємо навпіл лицьовими боками один до одного і вздовж бокових зрізів прокладаємо строчку. Ця строчка має бути з закріпкою. І ще один такий маленький лайфхак від мене: я ніколи не дострачую до кінця на 1 см, тобто на припуск. Якщо ви припуск заклали 7 мм, то тоді не дошиваємо на 7 мм закріпкою. Тобто, зараз я вам покажу, ось закріпка від згину, а від зрізу, ви бачите, в мене відходять незашиті краї, і це мені спрощує вшивання коміру в горловину. Далі комір вигортаю, виправляю по кутах, щоб у мене кутики були прямі. Можна припрасувати на цьому етапі і починаю вколювати комір в горловину. Вколюю тільки один бік і вшиваю. І ось якраз на цьому моменті мені через ці незашиті кутики зручно зробити закріпку, і вона не буде багато потовщувати цей край. Зшиваю на машинці і припуски відкладаю в сторону коміру, можна запрасувати ці припуски, але будьте обережні, у нас горловина зараз ще не зафіксована і вона може розтягуватися, тому краще завернути припуски і зверху ми накриваємо вільною частиною коміру, не зашитою, наколюємо і перекриваємо шовчик на припуск, тобто на 5-7 мм його перекриваємо, щоб ця таль коміру у нас була трішечки більше. Наколюємо, ви бачите, дуже щільно я наколюю, щоб в мене не було провисання, і прокладаю строчку в шовчик пришивання попередньої сторони коміру. З закріпками це роблю, і в мене комір вже готовий. Далі ми з'єднуємо нарешті наші штанці з талією, сколюю, таким чином, щоб в мене штанці трішечки виходили за боковий шов, але це залежить від вашої викрійки. Наприклад, в мене конструкції завжди боковий шов заходить, щоб животик ми трішечки менше відкривали. Від центру наколюю рівномірно в один бік, потім в інший бік, сколюю і зшиваю на машинці. І в мене буде ось такий шовчик талії. Далі мені цей шовчик треба зафіксувати і трішечки стягнути еластичною тасьмою. І ми в кругову цю тасьму нашиваємо, трішечки стягуємо це десь на 10-15% від нашого зрізу, небагато. Наколюємо, нашиваємо і також можна зигзагом, можна прямою строчкою нашити. І ось у нас так виглядає вже більш охайно, акуратно комбінезончик з внутрішніх частин з боку штанців. Далі встановлюємо кнопки на нашу планку, і у нас комбінезон готовий. Більш докладно дізнатися, як конструювати і обробляти одяг для домашніх тварин, для собак і котів, ви можете дізнатися на наших курсах. У нас їх багато, вони розраховані для початківців і для професіоналів. Багато інформації ви можете знайти на наших сторінках. Ми пишемо пости і про матеріали, і про технологію, ділимося інформацією про породи. Ну і підписуйтесь на нас в YouTube, ви можете подивитися наші плейлисти. Приходьте до нас на навчання, будемо вам раді. На все добре!